Вітаю вас, дорогенькі наші глядачі, на нашій інформаційній сторінці bulatochka info. І як ми обіцяли, саме на наших сторінках знайомити вас чимось цікавим. І саме сьогодні хочу вас знову познайомити і нагадати, що ми отримали і є в наявності мотоблочки W M X п'ятсот двадцять з фрезою. І дуже-дуже важливо, що саме ось в цієї модельці інженери скомпонували дуже гарно, е, за допомогою коробки поступовий рух мотоблока дуже добре підібраний з обертами фрези. Як ви бачите, сам мотоблочок має дві швидкості вперед, нейтраль назад. Ну і унікальна можливість саме цієї модельки, що ось цим важелем можна змінювати рух фрези. Тобто може вона обертатись або проти годинникової стрілки, або за годинниковою стрілкою. Хочу відразу показати, що фреза у нас повністю розбірна. Вітаю вас,